Давно не було чути Христину Соловій. Ну, і як завжди, на завершення нашої програми давайте глянемо, що...
Реально, де вона? А, от вона де.
О, канеха, канеха. Ви, до речі, помітили, що у нас редактор нашої програми Наталія, вона дівчинка, але завжди на хвіст програми дає нам подивитися на практично оголених саме дівчат, а не хлопців.
Тому що ти просиш постійно.
<laughs> Да? Не знав. Христина Соловій сьогодні в об'єктиві уваги.
Да. А де вона знаходиться?
Тіло
Це Дубай? Я не
Геолокація.
богині.
розумію.
Тіло богині та спокуслива засмага. Христина Соловій поніжилась в басейні в роздільному купальнику. Христина релаксить на білому єдинорозі.
Так.
Жень, тільки ти прогледів тут якусь паралель.
Тобто у стильному темно-синьому купальнику з вирізом, що просто ідеально підкреслює її фігуру, тонка талія, довгі ніжки, підтягнутий силует.
Таке відчуття, що це все написав Женя від себе. Опис.
Так і було.